Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні від мене новий рецепт цікавої консервації. Це пікулі. Що це таке і з чим його їдять? Пікулі – це скібочки огірків, які вкладають у гамбургери, чізбургери, бігмаки і так далі. Якщо не знаєте, спитайте у своїх дітей, вони вам розкажуть. Це дуже цікавий рецепт, тому що, по-перше, ці огірочки можна використовувати не тільки за призначенням, а можна споживати як звичайний салат. Він має смак такий кисловато-солодкуватий. Також цей рецепт цікавий тим, що його можна зразу їсти. Тобто тільки приготували, діждатися, як він вичихне, і можна вже зразу пробувати і їсти, а можна консервувати. Тому я раджу, якщо ви не розумієте, що це таке, зробіть невеличку порцію. Якщо він вам сподобається, то сміливо можете робити велику порцію, консервувати на зиму, тому що зимою він буде ще смачніший. Рецепт дуже оригінальний. Це огірки з цибулею і з куркумою. Має кисло-солодкуватий присмак. І дуже класно, що для нього можна використовувати будь-які огірки. Головне, щоб не було ярко вираженого насіння та шкірка, щоб була м'якенька.
Я роблю порцію на 3 кг огірків. Ріжу їх кружальцями, цибулю напівкільцями десь 4-5 мм. Не товсті і не тонкі. Далі все ретельно перемішую, солю і даю постояти десь півгодини, хвилин 40 чи 50, щоб огірки добре пустили сік. Сіль використовую не йодовану, не морську, а звичайну столову сіль.
Поки огірочки дають сік, ми їх прикриваємо, залишаємо на півгодини, на 40 хвилин, миємо та стерилізуємо банки. Також готуємо набор спецій. Тут 300 грамів цукру, гірчиці порошку 2 столові ложки, перець гіркий чорний горошок 20 горошин, духмяний 5 горошин, куркума 2 столові ложки без верху і чесничок 5-6 зубчиків, порізаний кільцями. Також готуємо 120 мл оцту. Сіль ми вже додали до огірочків. Починаємо готувати маринад. У кастрюлю зливаємо сік, який дали нам огірки з цибулею, додаємо ще літр
води і висипаємо сюди весь наш набір спецій, перемішуємо і варимо до закипання. Маринад закипів, додаємо оцет і сюди ж викладаємо наш салат із огірків з цибулею і проварюємо 5 хвилин. Закипіла моя смакота, перекручую вогонь і проварюю так 5 хвилин. Через 5 хвилин швидко розкладаю по стерильним банкам, закатую, перевертаю, укутую до повного охолодження. Якщо щось залишиться, то можна, як тільки воно вичахне, зразу подавати до столу. На цю порцію в мене вийшло 6 700-грамових банок. І залишилась от така ще піалушечка спробувати. Закриваємо, до завтра воно в мене так буде стояти, а потім буду зберігати як звичайну консервацію. В мене вона зберігається у підвалі. Син сказав, що пахне бігмаком. Ну, смачно, дуже смачно. Обов'язково спробуйте, а також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорих-скорих зустрічей!